Дихання животом. Вдихай і видихай лише нижньою частиною легенів, при цьому надувай і втягуй живіт. Достатньо. Правека мудра. Сядь на коліна в сідхасану або падмасану. З'єднай кінчики вказівних та великих пальців у кільце через один одного так, як зазначено на малюнку. Три інші пальці витягнуті. Щільно притисни долоні одна до одної. Руки зігни у ліктях і кисті розташуй перед собою у зручному положенні. Дихай спокійно.
Достатньо. Самастхіті. Встань прямо, руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, одночасно піднімай руки через сторони вгору і піднімайся на носочки. Тримай долоні щільно разом, а руку притисни до вух. Ступні разом. Залишайся в цьому положенні. Видихаючи, повернися у початкове положення. Утхіта Трикон Асана. Встань прямо. Руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, зроби крок лівою ногою на дві ширини плечей і розгорни ступню цієї ноги на дев'яносто градусів. Підніми руки в сторони долонями вниз, паралельно підлозі. Видихаючи, нагнись вліво і постав долоню лівої руки на підлогу із зовнішнього боку лівої стопи. Ноги випрямлені в колінах. Обидві руки розташуй на одній прямій лінії та права рука витягнута вертикально. Пальці рук тримай разом. Поверни голову у бік верхньої руки і зверни погляд на великий або вказівний палець. Вдихаючи, піднімися. Видихаючи, підступи лівою ногою, повернувшись у початкове положення. Повтори вправу на інший бік.
Достатньо. Утхіта Паршваконасана. Встань прямо, руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, відкрокуй ногою вбік на відстань три ширини плечей. Поверни ступню та тулуб у тому самому напрямку та, видихаючи, зігни цю ногу в коліні, поки стегно не стане паралельно підлозі, а гомілка перпендикулярно. Нахилися та постав долоню із зовнішнього боку ступні передньої ноги пальцями вперед. Друга рука лежить на стегні задньої ноги, яка повністю випрямлена в коліні та стоїть ступнею на підлозі. Вдихаючи, розгорни тулуб боком догори, перенеси вперед і витягни руку так, щоб вона знаходилась на одній лінії з прямою ногою. Зверни погляд уздовж витягнутої руки. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, поверни руку на стегно, видихаючи, випрямись і повернись у початкове положення. Повтори асану на інший бік. Достатньо.
Вірабхадрасана один. Встань прямо. Руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, зроби крок лівою ногою на три ширини плечей і розгорни ступню цієї ноги на дев'яносто градусів. Поверни весь тулуб ліворуч. Видихаючи, зігни ліву ногу так, щоб стегно стало паралельно підлозі, а гомілка перпендикулярно. Вдихаючи, підніми обидві руки через сторони вгору, максимально випрями їх, склади долоні щільно та пальці разом. Відхили тулуб і голову назад і зверни погляд на долоні. Вдихаючи, опусти руки. Видихаючи, підступи назад лівою ногою і повернися у початкове положення. Повтори вправу на інший бік. Завершуйте асану. Прасаріта Падатан асана. Встань прямо, руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, відкрокуй в сторону на три ширини плечей та витягуючи хребет, трохи прогнись назад. Видихаючи, нахилися вперед і постав долоні і голову маківкою на підлогу в одну лінію зі ступнями. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, піднімись і випрямись. Видихаючи, повернись у початкове положення.
Вірасана. Сядь на коліна. Вдихаючи, підніми руки через сторони і поклади на потилицю праву кисть поверх лівої. Випрями спину і розташуй передпліччя в одну лінію. Погляд направ вперед паралельно підлозі. Видихаючи, повернися у початкове положення. Джану Шіршасана. Сядь на підлогу і витягни ноги вперед. Вдихаючи, зігни коліно у бік і підтягни стопу до паху. Видихаючи, нахилися вперед, намагаючись спочатку покласти живіт на стегно витягнутої ноги. Постарайся покласти голову на гомілку або коліно. Тримайся за стопу обома руками. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, випрями корпус, видихаючи, повернися у початкове положення. Повтори вправу на інший бік.
Достатньо. Паріпурна навасана. Ляж на спину. Вдихаючи, перенеси прямі руки за голову на підлогу. Видихаючи, відірви ноги та тулуб від підлоги, а руки перенеси вперед. Долоні розмісти біля колін та тримай тулуб та ноги на однаковій висоті від підлоги. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, розгорнись і ляж на спину, витягнувши руки за головою. Видихаючи, опусти руки вздовж тулуба вниз, повернувшись у початкове положення. Упавіштха кона карма. Сядь на підлогу і витягни ноги вперед. Вдихаючи, розведи ноги максимально широко в сторони і випрями тулуб. Видихаючи, нахилися вперед, вдихаючи, випрями тулуб і розгорни його у бік однієї ноги. Видихаючи, нахилися до ноги і постав голову на коліно. Вдихаючи, випрями тулуб і розгорни його в центральне положення. Видихаючи, повтори нахил уперед. Вдихаючи, випрями і розгорни тулуб у бік другої ноги. Видихаючи, нахилися до ноги. Вдихаючи, підніми тулуб і випрями. Видихаючи, повтори нахил вперед по центру. Вдихаючи, випрями тулуб. Видихаючи, зведи ноги разом і повернися у початкове положення.
Dandasana. Сядь на підлогу та витягни ноги вперед. Вдихаючи, повністю випрями поперек і розгорни плечі. Вдихаючи, підніми руки через сторони і поклади на потилицю праву кисть поверх лівої. Випрями спину і розташуй передпліччя в одну лінію. Погляд спрямуй вперед паралельно до підлоги. Залишайся в цьому положенні. Видихаючи, повернися у початкове положення.
Пашчиматан асана один.
Сядь на підлогу і витягни ноги вперед. Видихаючи, нахились вперед, притисни область живота до стегон, захопи руками одноіменні ступні і поклади чоло на коліна або гомілки. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, підніми руки вгору і випростайся. Видихаючи, повернися у початкове положення. Сідхасана. Сядь на сідниці і витягни ноги вперед. Вдихаючи, зігни ногу в коліні, відводячи його вбік. Розмісти п'яту максимально близько до паху, притискаючи ступню до внутрішньої сторони стегна. Видихаючи, зігни другу ногу в коліні і поклади кісточку поверх гомілки та стегна вже зігнутої ноги, максимально близько до тулуба. Випрями спину і розгорни плечі. Закрий очі. Поклади руки на коліно долонями догори та з'єднай кінчики великих і вказівних пальців. Інші пальці тримай випрямленими. Дихай лише нижньою частиною легень, при цьому надувай живіт на вдиху і здувай на видиху.
На видиху повернися у початкове положення.
Шавасана.
Достатньо. Ми завершили практику.